Розмітку зараз праве зробили, зараз ліве. Зараз ми йдемо на верхню блефаропластику. Дівчинка у нас налаштована на позитив, на результат, тому вперед до праці. Зараз зробимо розріз основний і далі рухаємось. Пацієнтка у нас, як ви себе почуваєте? Добре. У нас місцева анестезія, і ми працюємо. Лоскут шкіри ми завжди розкладуємо, щоб ми розуміли праве око, ліве око, скільки ми забрали, фіксуємо. Це і для нас, і для пацієнта у подальшому досить важливо. Переходимо тепер на праве око, у нас все добре. Забрали внутрішній пакет жировий, який в нас вийшов, ми його бачимо. Ось він з внутрішньої сторони, він відрізняється по кольору, по всьому. І середини. Те, що вийшло, ми забрали. Ми жирові пакети внутрішні, середні, шкіра є. Ось так пацієнтка наша виглядає, вона у нас в свідомості, все. І зараз ми будемо накладувати безперервний внутрішньошкірний шовчик. Операція в нас закінчилась. Загальне самопочуття у вас все добре? Ну, все.